Вітаю всіх учасників. Я надіюсь, у вас є ще сили і бажання слухати історичні моменти, тому що конференція досить ємна, багато інформації, потужної інформації. Надіюсь, у вас хватить сил і терпіння вислухати. П'ятидесятники зі своєю особливою духовною, культурною визначеністю творили і творять вагомий і вагому складову української ідентичності. На цьому слайді зображені головні аспекти дослідження, ви можете їх переглянути, які будуть в основі мого дослідження. І я розпочну. Передумови виникнення п'ятидесятницького руху включають у себе наявність подібних релігійних течій на території сучасної України під час існування Російської імперії. Це були такі рухи, як хлисти, духобори та молокани, які мали схоже розуміння дій Духа Святого. У періоді тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий роки іммігранти з Росії, Східної Європи та Прибалтики почували потребу повернутися на батьківщину і активно шукали можливості для цього. Це в розумінні того, що саме п'ятидесятницький рух приходить з США, і реемігранти з Америки, вони приносять п'ятидесятницьке розуміння. Наприклад, українець Іван Герес. Іван Герес, народжений на Тернопільщині, планував повернутися додому з Бібліями та Новими Завітами, але залишився на деякий час в Америці у місті Кедмені. Там він заснував слов'янську громаду, до якої пізніше приєднався Порфірій Лійчук, також українець за походженням. Перші, хто приніс вчення про п'ятидесятництво в Україну, були троє реемігрантів, що повернулися на західну частину України в червні тисяча дев'ятсот двадцятого року. Це були Порфірій Іллічук, Трохим Нагорний та Йосип Антонюк. Особливий розквіт п'ятидесятництва і пробудження на Волині та Тернопільщині, які тоді перебували під владою і впливом Польської республіки, почалися з приїздом саме Івана Гереса в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році та утворенням Союзу євангельських християн Святої П'ятидесятниці. І ці події сприяли широкому поширенню п'ятидесятництва на західних територіях України та зміцненню церковних структур, що відігравали важливу роль у розвитку руху. Слідуюча важлива особа Це в нас Іван Юхимович Воронаєв, в минулому був Микита Черкасов, який зробив значний внесок у зарод-, внесок у зародження та розвиток п'ятидесятництва в Україні, що розпочалося з його приїздом дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. На той момент основна частина українських земель перебувала під владою радянської Росії з більшовицьким режимом. Умови для нанесення були важливими, умови для населення, вибачаюсь, були важкими через наслідки війни та революції. Це були голод, хвороби, мародерство, емісія грошей та зростаючий бандитизм якби, в дев'ятсот десятих — дев'ятсот двадцятих роках. У таких складних саме умовах якби, розпочинає проповідувати Іван Воронаєв і свою діяльність, і це стало початком активної місійної роботи, яка пізніше сприяла поширенню і становленню п'ятидесятництва в Україні. дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року Іван Воронаєв засновує нову громаду під назвою Церква християн Євангельської віри в Одесі. Важливим моментом є політика коренізації, яку здійснювала, здійснювала більшовицька влада в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Ця політика сприяла пробудженню та розвитку християн євангельської віри та інших релігійних груп. Населення, спостерігаючи занепад духовно-морального стану православної церкви та її тісну співпрацю з владою, почало відчувати недовіру до традиційної церкви та шукати альтернативні, альтернативи в нових духовних рухах, до прикладу, як християн євангельської віри. Одним із головних чинників переходу було бажання мати доступ до релігійних послуг та розуміти мову проповіді, оскільки богослужіння в традиційних церквах часто відбувалися на старослов'янській мові, що було незрозумілим для багатьох. І ще також можна відмітити, що саме період тисяча дев'ятсот двадцятих років відзначають як золотим десятиліттям для сектантів, оскільки був особливий розквіт саме в цьому періоді для таких певних рухів. Починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, новоутворена громада під керівництвом Івана Воронаєва почала зростати кількісно і до наступного року налічувала вже двісті членів. Далі йде поширення цього руху на Миколаївщині, Київщині, Вінниччині та Катеринославщині, це сучасна Дніпропетровщина. З двадцять першого по двадцять третє вересня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року відбувається перший всеукраїнський з'їзд християн євангельської віри, на якому було підтверджено приріст церков до кількості двісті п'ятдесяти на території Радянського Союзу.
А саме для протистояння атеїстичної пропаганді більшовицької планувалося відкрити біблійно-богословські курси, але це було заборонено владою. І в зв'язку з цим було засновано друкований журнал тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року під назвою «Євангелист», поширення якого було можливо виключно російською мовою. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, після Всесоюзного з'їзду християн євангельської віри, була подана заяву в Раду народних комісаріатів ес ер ес ер з проханням зареєструвати Союз ха ве е. Як ви бачите на слайді, це відбулося, і головою цього союзу стає саме Іван Воронаєв. В кінці тисяча дев'ятсот двадцятих років радянська влада різко змінила свої релігійні політики, політику і встановила чітку ієрархічну систему з беззастережним підпорядкуванням єдиному центру, підкореному каральними заходами. Також була введена заборона на господарську та благодійну діяльність релігійних об'єднань. У січні та квітні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року більшовики посилили контроль за православною церквою шляхом введення заходів з антирелігійної роботи. Ну, якби певні листи Лазаря Калгановича та постанова Всеукраїнської центральної виконавчого комітету встановили заборону на будь-яку релігійну діяльність релігійних громад поза молитовним будинком. І починаючи з тисяча дев'ятсот тридцятих років, радянська влада відкрито почала боротьбу проти віруючих, оголошуючи їм їх ворогами радянського ладу, чиї зусилля нібито спрямовували на зрив п'ятирічного плану та соціальних ініціатив. Будь ласка, слідуючий слайд, бо не реагує. Там, дякую. А, да. Слідуючим моментом є п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять другого року проголошена була безбожна п'ятирічка, яка мала на меті боротьбу з релігійними організаціями із гаслом до першого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року «Ім'я Бога має бути забуте на всій території ес ер ес ер». Духовні центри євангельських груп були закриті, а лідери, лідерів арештовували за вигаданими звинуваченнями у протидії радянській владі. Деяких духовних лідерів та прихильників релігійних громад навіть стратили. Молитовні будинки конфісковували в адміністративному порядку. Під час тоталітаризму тридцятих років віруючих е, включають до списку осіб, що перебувають під особливим контролем Народного комісаріату внутрішніх справ.
Наступний слайд. Це в нас саме про репресії. Продовження цієї теми. Репресії сильно вплинули на існування євангельських союзів. І в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в радянській Україні залишається лише, ви бачите одним із пунктів, лише дев'ять відсотків культових споруд порівняно з добільшовицьким періодом. Християни євангельської віри опинилися під наступом більшовицького режиму на релігію і на початку дев'ятсот тридцятих років, зокрема сьомого січня, всі члени правління Союзу християн євангельської віри під керівництвом Івана Воронаєва були заарештовані органами Об'єднаного державного політичного управління. В подальшому доля голови Івана Юхимовича Воронаєва припадає на шестирічне ув'язнення в концтаборах, і другого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року він був засуджений до вищої міри покарання, а саме розстрілу. Вагомим фактом тиску для розвитку п'ятдесятницького руху, як і загалом релігійних громад та української культури, постає культивізація українського села і масовий терор Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. До речі, Володимир Трохимович це зазначив. Це спричиняє припинення існування всеукраїнських союзів, протестантських об'єднань та напівлегальне існування. Масштаби гонінь частково можливо відстежити по звітній документації, яку вводить Олег Григорович Бажан, і вона тут є висвітленою. Це за даними, які фіксували арешти у Харківській, Чернігівській та Полтавській областей третього січня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року було заарештовано тисячу сто шістдесят три церковника та чотириста одинадцять сектантів. Невизнаною владою центром Союзу Х В Є стає в подальшому Дніпропетровськ із головою Гаврилом Понуркою. Так, я висвітлю. І взагалом у період з тисяча дев'ятсот тридцять шостого по тисяча дев'ятсот тридцять восьмий роки в Україні було репресовано шість тисяч п'ятсот служителів культу. Цікавим моментом, що на початку Другої світової війни релігійні організації знаходилися в критичному становищі та на межі зникнення. Ситуація змінюється якраз в часи німецької окупації. Розпочинають видаватися газети, журнали українською мовою, відкриватися церкви, зумовлюючи те, що влада, німецька влада дала дозвіл на розвивання релігійних організацій. І також в цей момент відновлюється союз церков християн Євангельської і йде певний приріст.
Але в жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли повертається Червона армія, колегія управління Союзу, розуміючи зміну обставин, вирішує виявити лояльність до радянської влади та не допускати агітації проти військової служби. Але попередня співпраця з п'ятидесятників з німецькими установами викликає обурення радянської влади. І після певного часу розслідувань дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року єпископа Гаврила Понурка було викликано на бесіду з уповноваженим від Ради Російської православної церкви при Раднайкомі із наказом ліквідувати Союз християн євангельської віри до дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, що і було зроблено. Також слід відзначити, що саме в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році створюється Рада у справах релігійних культів, яка подалі контролює і регламентує різні релігійні організації. Подальші події якби ще більше набирають обертів, а саме пред'явлені документи дев'ятнадцятого березня сорок п'ятого року під назвою «Інструкція уповноваженим», в якому вказується опис церкви християн євангельської віри як неблагодійної організації для радянської держави. Також четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Гаврила Понурку заарештовують, також є вказано на слайді, у співпраці з окупаційною владою. Бажання повторно відновити та реєструвати Союз християн євангельської віри виявив Дмитро Пономарчук, прибувши в Москву в середині квітня, але представники Ради у справах релігійних культів подають єдину альтернативну пропозицію влитися у Всесоюзну Раду євангельських християн і баптистів. І на підставі даної пропозиції четвертого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року відбувається урочистий акт Серпневої угоди, яка передбачає злиття християн євангельської віри та Всесоюзної ради євангельських християн і баптистів. Дане рішення було єдиним відносно можливим методом продовження діяльності Союзу та громади на противагу нелегальної діяльності, яка автоматично спонукала дію каральних органів зі сторони радянської влади. І зрозуміло, що в перших роках після Серпневої угоди органи в питаннях релігії, релігії мали на меті створити якби видимість свободи в ес ер ес ер для легалізованих церковних громад. Тому на деякий час було продемонстровано дозволеність в реєстрації церков, проведення церковних діянь та на перевагу, та перевага приєднання до саме цього об'єднання християн-баптистів. Але розпочинаючи від липня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, уповноважений Ради у справах релігійних культів подав так званий план заходів проти сектантів.
І також це спричинило, що заборонялася участь неповнолітніх, проведення концертів, заборона, заборона гуртків, молодіжних свят та придбання домів молитви. Також слід відзначити, що влада Радянського Союзу головним пріоритетом для себе вбачала безпеку свого режиму. І прикладом цього є також арешти, які здійснюють вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, арешти учасників з'їзду. І це в нас є Порфірій Іллічук, Іван Воробець, Штефан Циганюк та Михайло Чухрій. І кожен отримав із них термін від п'яти до десяти років і були відправлені на північ ес ер ес ер в трудові, в трудові табори. В подальшому смерть Йосипа Сталіна п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року та прихід до влади Микити Хрущова зумовив низку суспільних змін у періоді тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого років внаслідок коригування вектору радянської релігійної політики достроково звільнено в'язнів, які відчували покарання, відбували покарання через релігійні мотиви. Серед звільнених, вже вище був названий, був Гаврило Понурко і Порфірій Ілійчук. Також на тлі відлиги нелегальні п'ятидесятницькі громади, хрещені Духом Святим, основуючись на нові законодавчі ініціативи, звертаються із проханням до влади про реєстрацію окремих, окремого п'ятидесятницького союзу. Ну, але зрозуміло, що, на жаль, цього не відбувається, і легалізація ем, також представниками Ради у справах релігійних культів не було надано дозволу. Ем, далі період певної віротерпимості, як і минулі рази, змінюється антирелігійною кампанією Микити Хрущова. І восьмого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року приймається постанова Центрального комітету Комуністичної партії України про деякі питання атеїстичної роботи серед населення У С Р С Р. Метою було посилення атеїстичної ідеології, скорочення реєстрованих громад, арешт очільників та закриття якомога більшої кількості домів молитви. Підсилення останнього набуває чинності шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року із виходом постанови про посилення контролю за виконанням законодавства про культи, згідно якої встановлюється певний порядок закриття домів молитви. І також у період з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот шістдесят другий років були притягнуті на різні строки засудження триста дев'яносто сім осіб, здебільшого п'ятидесятники та єговісти.
Також загалом і ще одною статистикою можна назвати, це тисяча дев'ятсот п'ятдесяті — тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Органами держбезпеки було заарештовано близько шістсот сімдесят керівників п'ятидесятників. Висновком, висновок може звучати так. Досліджуючи історичний аспект п'ятидесятництва, чітко простежується вплив русифікації владою С Р С Р на законодавчому рівні, на виконавчому рівні, через утворені відповідні органи та на суспільному рівні через нав'язування бажаної ідеології та принципів, репресії, закриття церков, закриття Союзу Х І В, заборона видавництва українською мовою, заборона утворення духовних шкіл, арешти та заслання в трудові табори особливо зображують даний вплив. Антирелігійні наміри та в цілому радянський атеїстичний експеримент не зміг знищити п'ятидесятницький рух, який діє до сьогодні. Водночас вплив певної, вплив певного нав'язування, репресивного мислення залишив певні помітні наслідки. Серед них можна відзначити пересторогу до соціальної діяльності, обмеження місійних можливостей, змінюється ставлення до освіти і змінюється форма церковного керівництва. Я все. Дякую.
Дякуємо.